Сім сотень російських окупантів ліквідували за добу українські захисники. Також у боях наші воїни знищили п'ять ворожих танків, дев'ять артилерійських систем та вивели з ладу шістнадцять бойових броньованих машин. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення станом на двадцяте березня втрати російської армії, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували більше як сто шістдесят п'ять тисяч шістсот десять російських загарбників. Ворог втратив три тисячі п'ятсот тридцять сім танків і шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять бойових броньованих машин. На дві тисячі п'ятсот сімдесят сім одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі п'ятсот сім одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті сімдесят засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ять літаків та двісті дев'яносто гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерну ворога поменшало на п'ять тисяч чотириста шістнадцять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України відмінусували дві тисячі сто шістдесят безпілотних літальних апаратів ворога та знищили дев'ятсот сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості двісті шістдесят п'ять одиниць. Дані уточнюються.